Які можна виділити елементарні шляхи покращення ментального здоров'я у повсякденному житті, тобто майже для будь-якої пересічної людини. Почнемо спочатку. Ментальне психічне здоров'я – це стан добробуту, коли людина, по-перше, усвідомлює власні емоції та вміє ними керувати. По-друге, вона здатна справлятися зі стресом і життєвими труднощами, а вони є у всіх. Далі. Вона підтримує здорові соціальні стосунки. Вона може продуктивно працювати і реалізовувати свій потенціал, який, до речі, може збільшуватися, може зменшуватися. Але він наразі наш актуальний потенціал. І відчуває сенс у житті та гармонію зі собою. Які важливі аспекти ментального здоров'я? По-перше, це емоційний баланс. Це уміння відчувати і позитивні, і негативні емоції без їхнього пригнічення. Будь-яка емоція, і позитивна, і негативна, це наша емоція, це наша реакція на те, що відбувається у світі з нами. Далі, когнітивне здоров'я – це ясність мислення, пам'ять, концентрація. Далі, це соціальне благополуччя, здатність взаємодіяти з іншими, відчуття підтримки, здатність надавати таку підтримку іншій людині. Далі, це ресурсність, тобто вміння відновлювати сили після навантажень. Чому важливо мати ментальне здоров'я? Ну, тому що, по-перше, вона, воно, це здоров'я, безпосередньо впливає на фізичний стан, сон, імунітет, енергія, стосунки з людьми, професійну успішність, якість і тривалість життя. Тобто ментальне здоров'я – це не просто відсутність психічних розладів, а активний стан гармонії і внутрішньої сили. Які можна виділити елементарні дієві шляхи для покращення ментального здоров'я у повсякденному житті? По-перше, це турбота про тіло.